Як на фестивалі мармуляди, так і на святі хліба 10% від реалізованої продукції спрямували для потреб військових в зоні АТО. Також було багато і добровільних пожертв від учасників дійств. Такими фестивалями хочуть підтримати вітчизняного товаровиробника та пропагувати нашу традиційну культуру.
Свято хліба – це вже традиційний для Франківська фестиваль. І тут завжди велелюдно. Наші хлібопекарі славляться своєю продукцією, адже завжди вміло поєднують старі галицькі рецепти з новими технологіями.
Ми з гордістю кажемо, що наша харчопереробна промисловість, вона є основа економіки міста Івано-Франківськ. Другий елемент і друге питання, яке ми рахуємо важливим в цьому фестивалю, це те, щоб наші гості, туристи прийшли в місто Івано-Франківськ, побували на цьому фестивалі, лишили кошти, за які ми могли би заплатити зарплату тим же виробникам і в бюджет міста.
На святі багато молодих родин з дітьми. Тут не тільки добре смакується пряниками, тістечками, булочками, бубликами, кексами, але й можна навчитися, як це все виготовляють. Майстер-класи від пекарів-професіоналів. Це запам'ятається дітям на все життя.
Нова якість чи нова якби родзинка цього свята – це насправді ті інтерактиви, які ми запропонували, то безпосереднє спілкування з дітками, то безпосереднє спілкування з всіма споживачами, з мешканцями нашого міста, від наших пекарів безпосередньо до споживачів.
Короваї і стилізовані торти на теми сьогодення. Україна єдина, українці непереможні, бо сильні духом, стверджують на святі хлібопекарі Івано-Франківщини.
Торт ми виконали на тему «Україна єдина». Він оформлений у вигляді карти. Карта є, звичайно, і Крим, який ми вважаємо наш, і будемо його відстоювати. Ми запросили майстриню, яка працює на нашому підприємстві, яка оформляє ці караваї, і показуємо, і особливо хочемо і навчити діток виробляти от всі ці прикраси для каравая з тіста.
Хліборобська культура – це наш український код доброзичливості, щирості і миролюбства. Так в Івано-Франківську навчають дітей змалечку поваги до шляхетних пріоритетів, а це і є основою справжнього демократичного суспільства.